Запитували мене, як я готую гриби. Ну, я зараз постараюся, як вийде на протязі ось усього процесу, щось трішки ось так знімати і показати. Значить, ось вони в мене вже майже годинку, оце ті, що я приготувала для того, щоб пожарити їсти. Це не на закривання. Десь годинку вони в мене тут уже собі викисали. Зараз я їх буду у кількох водах промивати. Бачите, якого кольору вони викисають, яка вода. Буду у кількох водах промивати. Промиті у трьох водах. Ось я їх уже у кастрюлю залила водою і ставлю зараз проваруватися. На даному етапі я їх абсолютно нічого не солю, нічого їм не роблю. Просто ставлю, щоб вони закипіли. Ось вони киплять. Така зараз картина не дуже така невзрачненька, скажу так. Вони пінять, киплять. Тут вони зменшились у розмірі раз, а вода зробилася густіша два, тому що з них виварюється ось цей слиз, отак скажемо так, тому що вони от такі з м'якотю гриби. Відварені я їх відкидаю на друшлак, і тут ще буду їх промивати і проточною водою, і потім і так. Ну, взагалі водою так, хай холонуть, потім ще. Одним словом, я їх ще кілька разів, разів 4-5 точно ще буду зараз промивати. Після того, як я вже в останній раз промиваю, але вже дивіться, наскільки вода прозора стала. От, після того я ще раз виливаю все на друшлак і даю добре їм стекти. Грибочки стікають, а я тим часом маю час збігати на город, нарвати цибулі, часнику, окріпцю, бо це саме те, що я їм даю з города. Все, висипала їх уже на кипячену олію. Олія вже майже закипала, і я відразу сюди засипала ці грибочки. Не зовсім вони стекли так, як би хотілося, тому що ось занадто вони такі м'якоті, ніде від цього не дінешся, але от вже те, як вони стекли, дасть можливість добре їх прожарити і дожарити їх до сухості. І ось тепер вони зараз в мене будуть жаритися, довго жаритися.
Чи смажитися, як правильніше, гриби жаряться, смажаться? Тушаться. Тушаться. <laughs> Ну, Юра в мене любить, щоб вони були піджарені, сухенькі. То я би так тушаться. Будуть тушитися довго. Знову ж таки, я їх зараз не солю, нічого їм не роблю. Не накриваю. Без кришки, ось просто собі вони тушаться і тушаться. Овочі я вже наготувала. Значить, тут у мене буде цибуля, одна головка, напевно, що часнику. Можливо, навіть не буде одна в гриби, тому що велика. От, ще одна, ну, морква це не для грибів. Мене діти просять подавати гриби з овочевим рагу. Тому у мене ще буде овочеве рагу. Я буду картоплю, буду, сказати так, тушити з морквою, з кабачком, з капустою, з цибулею, часником. І це в мене таке буде овочеве рагу. Дуже їм подобається така. Казав мене Юра, чого тут не вистачає, то це м'ясо. <laughs> Такому. Трішки там кетчупом приправляю, і воно тушиться і теж смачно. Ну все, гриби у мене тушаться, овочі буду чистити. Гриби тушаться на великому вогні, і я їх час від часу помішую, тому що мені потрібно, щоб якомога швидше витушилась ось ця їхня, ну, водичка, в якій вони не зовсім ще стекли. Овочі почищені, а деякі вже навіть і покришені. Адже картопелька для рагу вже, бачите, набула золотистого кольору. Пора, власне, робити рагу. Я одним махом висипала у неї накришені кабачки і моркву. Зараз кришу сюди капусту і починаю заправляти ще цибулею, часником, посолю, поперчу і в кінці додам ще кетчупу. О, вийшла практично повна сковорідка. Навіть не знаю, як його зараз все перемішувати. Ну, зараз якось перемішаю і тоді покажу. Ось так виглядає і вже приємно пахне. І тому я посолила, і воно так, знаєте, зменшилося вже в об'ємі, капусточка сіла, кабачки. І тепер воно собі буде тушитися. Зараз я все заправлю. Ну а що ж наші гриби? Гриби тим часом, ось, вони вже тримаються купки, вони вже доволі таки підсмажені. І вже тут дуже мало рідини.
Це значить, що гриби час заправляти так само. Посолити, цибуля, поперчити, лавровий листочок. Аж потім трішки в кінці уже часник і окріпець, щоб не втрачало аромат. У рагу вже є все, крім часнику і кетчупу, тому я отак даю кетчуп. Взагалі-то в ідеалі краще томат чи томатна паста, але кетчуп дешевше. <laughs> Якось так. Поки все доходить до кондиції, я подрібнила головку часнику, я думаю, мені буде достатньо. І туди, і туди. Дрібнений ножиком мені так подобається найбільше. Ось така краса виходить. І останній штрих. Засипаю окріпчик і виключаю відразу. Це, повірте, смакота. Ось така виходить красота і смакота.